Всім привіт! Зараз десята ранку. Я б не сказав, що погода за вікном дуже весняна. І сьогодні я хочу вам показати, як проходить мій звичайний робочий день. Мій робочий день зазвичай розпочинається з чашки кави і тридцяти хвилин, які я присвячую собі, коли я можу спокійно почитати книгу чи пописати ранкові сторінки. Ось це чотири роботи, які мені потрібно сьогодні упакувати і відправити замовникам. А ось так виглядає сорок хвилин моєї роботи. Далі робота над імейл-розсилкою. І тільки в середині дня нарешті можна взяти до рук фарби. Коротка перерва на чай, щоб підтримати рівень кофеїну в крові. І поки він заварюється, то можна присвятити час дитині. Потрібно зробити фото готової роботи, обробити його і відправити замовнику.
Love YouTube. And the second thing I always wonder about is like, what actually is going on here? What actually happened? I don't understand.
І завдяки нашій збірній по футболу робочий день закінчується доволі емоційно, але все ж на позитивній ноті.
І компанію, програючи і провівши дуже складний для себе матч.
Отже, навіть якщо ви працюєте художником і ваша студія знаходиться у вас вдома, то це не означає, що у вас буде змога з самого ранку і до пізнього вечора стояти перед мольбертом і займатися суто живописом. У вас буде ще безліч інших справ, це такі як ведення соцмереж, переписка з клієнтами, упаковка робіт, відправка їх. І все це займає як мінімум половину робочого дня. І ви мусите це все робити. Ну, або ж знайти людину, яка буде робити це за вас. А знаєте, я щойно подумав, що ось ця вся дрібна робота, вона е, вносить якусь різноманітність е, в професію художника. Бо поки ти зайнятий переписками е, чи соцмережами, ти постійно думаєш про живопис, ти хочеш повернутися до мольберту і малювати. І ось це бажання, воно дозволяє тобі просто-напросто не вигоріти. Тому біжу на пошту.